Відео на Sportelix завжди виходили по п'ятницях, окрім найпершого, коли потрібно було встигнути до нового року. Але ігнорувати, мабуть, найсенсаційнішу подію в Н Б А за останні роки було б абсолютним невіглаством. Тому ось вам гарячий пиріжок з печі, такий великий словенський пиріжок. Сьогодні я хочу поговорити про десять трейдів, які мене збили з пантелику, здивували та ввели у ступор. Такий, що підібрати слова було дуже важко. Ну і, звичайно, трішки проаналізуємо цей сенсаційний обмін. Деякі трейди насправді мене здивували ще в дитинстві. Наприклад, коли під час драфту дві тисячі шостого року Чикаго добровільно опустилося з другий пік на четвертий, або коли Брендона Роя на тому ж драфті поміняли просто один в один на пік нижче, мене це, звичайно, дивувало. Ну, але потім я вже дізнався, що в Н Б А кожні сто тисяч доларів рахують, принаймні більшість команд. Ну, а потім я дізнався про знамениті історії, коли Кайла Корвера поміняли на копіювальний апарат, або коли у вісімдесятих Юта поміняла гравця в Бостон заради того, щоб Селтікс приїхали до них на предсезонні матчі. Звичайно, трейдів, які дивували, більше ніж десять. Наприклад, Пол Джордж у Кліпперс в дев'ятнадцятому році це було несподівано, хоча всі розуміли, що Кліпперс здатні зробити щось масштабне і грандіозне, ну або дивував обмін Блейка Гріффіна у Детройт після того, як ті ж Кліпперс ледь йому там не клялись у сподіваннях, що Блейк з ними до кінця кар'єри і його номер навіть буде виведений. Багатьох здивував трейд Пау Газоля в Лейкерс, але скоріше через смішну компенсацію. Так-то команда, що перебудовується, відправила зірку в контендера. Нічого дивного. Були й маловідомі трейди, особливо в Сакраменто Кінгс, коли Кінгс віддавали найкращу свою молодь, щоб контракти злити, ну але це Сакраменто, цьому дивуватись не потрібно. Ну і в різних блокбастер-трейдах типу Кармело в Нікс чи Дорона в Нетс також дивно не було, бо про невдоволення тих та інших зірок говорили місяцями. А от в цій десятці у кожного є своя унікальна історія. В ту ніч я їхав коментувати драфт Н Б А, за декілька годин до початку почали просто летіти трейди так часто, як дрони летять по російським Н П З. Вестбрук тоді був гравцем рівня матчу усіх зірок, він набирав знов трипл-дабл у середньому, ледь проліз Вашингтоном у плей-офф, ну а Лейкерс після чемпіонського сезону доволі сильно деградували. Ну, але обличчя в мене після трейду було приблизно таке. Бо незрозуміло було, навіщо і як це буде працювати. І моєю першою реакцією було, ну, мабуть, Леброн зробив подарунок для Бронні, який був фанатом Рассела. Ну, але в самій трансляції драфту, трохи наклавши в шорти коментаторський дебютант, тремтячим голосом пояснив, що роблять Лейкерс.
Пытаются что-то поменять, найти какую-то новую, наверное, жизнь, сколько у них нет особенно активов. Приходится, наверное, обращаться по поводу таких игроков, как Рассел Вестбрук.
Так що я і тоді був скептичним, і в принципі так все вийшло. Вестбрук так і не знайшов командний фіт з Леброном Девісом, і в підсумку Лейкерс свій сезон провалили, їх показники були навіть гіршими, ніж у Візардс.
Вашингтон теж не сказати, що сильно виграв чомусь від того трейду, але в той момент він реально дуже сильно здивував. На дев'ятому місці трейд, якому чотири місяці. Карл Ентоні Таунс у Нікс на Джуліуса Рендла, Донте Дівіченцо та пік першого раунду. Про Ката в Нікс говорили ще насправді з кінця десятих, коли у франчайзу з Нью-Йорка було неймовірно потужні зв'язки з баскетбольною програмою Кентакі, звідки, відповідно, є Таунс. Але, по-перше, цей трейд був настільки несподіваним, починаючи від того, що чуток жодних не було особливо, закінчуючи таймінгом, тому що кінець вересня – це дуже нетиповий час для трейдів, це вже час, коли команди серйозно готуються до нового сезону. Ну, а по-друге, трейд виглядає дивно для самої Міннесоти. Так, Донте Дівіченцо – це гравець, якого вони справді дуже хотіли, який він підходив. Щоправда, і він не особливо поки що виправдав очікувань. Проблема у Рендлі. Міннесота, яка була у фіналі конференції, просто добровільно погодилася е, зламати всю структуру команди, тому що Рендл – це гравець, який сам по собі і ламає, враховуючи його постійне бажання бути з м'ячем, концентрувати напад на собі. Я розумію, коли б Рендла взяли клуби рівня тридцяти перемог, які прагнуть бути в плей-офф, таким клубом і були в свій час саме Нікс, коли е, його взяли. Така людина допоможе підняти франчайз на певний рівень. Але я все ще не вірю, що Міннесота, саме Міннесота його прийняла, враховуючи їх минулорічний успіх. Тому для мене це був дуже шокуючий трейд. Влітку сімнадцятого року ніхто не очікував бомби стану Клівленду. Вони вийшли в третій фінал поспіль, і хоча Голден Стейт виглядав значно сильніше, всі розуміли, що тягати з цією командою практично нереально. Кайрі Ірвінг провів свій найкращий сезон за Кавс і в свої двадцять п'ять вже був легендою франчайзу і чемпіоном. І тут у нього з'являється думка, що він хоче бути лідером, що він не хоче бути більше в тіні Леброна Джеймса, хоча насправді йому потрібно було почекати лише один рік, поки Джеймс піде з Клівленду. В липні він вимагає обмін, тому його трейд очікувався, але те, що це буде Бостон, це був справді шок. Тому що Бостон був головним конкурентом Кавальєрс на сході, і уявити такий блокбастер трейд від двох кращих команд конференції – це щось унікальне. Мінятись головним конкурентом – це, ну, реально дивно. Але пакет за Кайрі справді був перспективним, тому що це був Айзея Томас, на той, який на той момент в топ п'ять був в голосуванні на ем ві пі, і в другій збірній All ен бі ей. А ще Денні Ейндж віддав класного персональника Джея Краудера, двадцятирічний пік першого раунду Анте Жижича і пік наступного року від Брукліна, який, за логікою, мав стати топовим. Так трапилося, що трейд виявився жахливим для всіх. Томас прийшов з хронічною травмою, розчаруванням, що його обміняли після того, як він віддавав всього себе кельтам. Вже за рік він підпише лише мінімальний контракт з Денвером. Краудер ніколи не зможе витримати той рівень гри, який в нього був в Бостоні. Жижич не виявився ні те, що Йокичем, ні навіть Зубацем, і поїде собі через пару років у Європу. Та й Бруклін, ну, трішки навигравав ігор, то щоб з них знову не знущались. І пік став лише восьмим. Ну, а Кайрі через два роки сенсаційно помагає ручкою Бостону. Коротше, трейд виявився епічним, але сказати, що я здивувався Командам, які його провели, це нічого не сказати. Ще одна цікава особиста історія на сьомому місці. В десяті роки мені дуже подобалось дивитися матчі усіх зірок в записі, качати їх з торрентів і в понеділок зранку або вдень у спокійній атмосфері дивитись. Чому я так більше не роблю, ви можете подивитися у мене на каналі в останньому баскетбольному відео. Посилання у описі під відео. Ну так от, це був дві тисячі сімнадцятий рік, Ентоні Девіс поставив рекорд результативності, п'ятдесят два очки на домашній арені в Новому Орлеані. Ну я такий, окей, подивився, заходжу в інтернет, а там несеться. Місцеві Пеліканс виміняли е, собі гравця з цього самого Олстару Демаркуса Казінса за Таріка Еванса, нещодавнього шостого піку драфту Баді Хілда, Ленстона Геллоуея і пару піків, один з яких став десятим. Багато хто критикує насправді цю компенсацію, але були компенсації в зірок і погірше. Казінс багато років чах у безнадійному Сакраменто, терпляче витримуючи всю цю велич клубного менеджменту. Центрового сватали протягом багатьох років то в Лейкерс, то в Бостон, але те, що наступним клубом скандальної зірки буде Новий Орлеан, який того сезону йшов не краще за Сакраменто, ніхто не очікував. Плюс не було практично жодних індикаторів, що цей трейд відбудеться. Ну і сам таймінг був епічним і дивним водночас, тому що після гри журналісти прибігли до Казінса, який толком не знав, як йому поводити себе в цій ситуації, і казав їм, та що я можу казати, я гравець Сакраменто, давайте краще по All-Star проговоримо. А вони його все одно смикали і смикали. Ну і, схоже, я останнім в цьому світі дізнався про обмін. Після цього в мене з'явилась параноя, що під час перегляду ігор в запису щось відбувається дуже важливе без мене. Як і в минулому випадку, нікому цей трейд особливо успіху не приніс, а сам Казінс провів лише шістдесят п'ять поєдинків за Пеліканс, потім порвав ахіл. Демаркус грав доволі продуктивно, але в контендер клуб з Нового Орлеану не перетворився, і в плей-офф вони виглядали добре і без нього. А от на шостому місці трейд, який пам'ятають болівальники з трішки більшим стажем перегляду ігор в Ен Бі Ей. І це був випадок, коли одного Олстара поміняли на іншого практично один в один, тому що інші гравці там потрібні були просто для того, щоб зрівняти зарплати. Буквально на першому ж тижні сезону дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять Детройт та Денвер обмінюються Алленом Айверсоном та Чонсі Білапсом. Щоб розуміти контекст, Детройт був все ще однією з топових команд в Ен Бі Ей. Вони шостий раз поспіль вийшли до фіналу конференції, хоча і в третій раз поступились в ньому, програвши зірковому Бостону, чемпіонському Бостону. Але п'ятдесят дев'ять перемог було в них в регулярці. І після цієї поразки генеральний менеджер Джо Думарс просто розійшовся. Спочатку він звільнив тренера Філіпа Сондерса, потім сказав в інтерв'ю, що священних корів тут немає, і на початку сезону організовує цей трейд. Перший трейд зірки на першому ж тижні, якщо вона не втрапила в якусь халепу, це дивина. Ну а по-друге, цю команду потрібно було, звичайно, омолоджувати і ворушити, але Айверсон та насправді навіть старший Білапса, який здавався настільки невід'ємною частиною Детройта, що на той момент уявити його в іншому місці було, ну, дуже важко. Ну, але Пістонс знайшли Нагетс, які розуміли, що ставка на Айверсона не дуже то і спрацювала. В результаті саме з Біласом Денвер провів найкращий рік в епоху Кармело. Сам Чонсі після акліматизації показував просто фантастичний рівень, став топ шість на ем ві пі і став улюбленцем вболівальників. Бо й сам вже з Денверу і провів тут велику частину життя і своєї кар'єри і в студентському баскетболі, і навіть в ен бі ей. Ну, а Айверсон в Детройті розчарував. Новий тренер так і не зміг вписати його в команду, та й інші почали деградувати. Ну і найголовніше, після цього обміну у Пістонс нуль перемог у матчі в плей-офф. Трейд надії вболівальників Детройту перетворився на справжній жах. Ще одна дивна ідея з дві тисячі восьмого виявилася не дуже успішною, тому що Фінікс розбив своє біг три і відправив Шона Меріона та резервного гарда Маркуса Бенкса за Шакіла О'Ніла. Цю новину я побачив на ранковому мегаспорті перед школою і ледь не подивився, якщо чесно. Спочатку це був гайп, тому що ну як же, ну це ж сам Шак приходив. А потім розуміння того, що насправді цей обмін то змінить всю структуру команди. Санс тоді мріяли про те, як вони будуть конкурувати в плей-офф Сан-Антоніо і як вони будуть зупиняти більш фізичну команду. Найцікавіше, що вони тоді і зустрілися зі Спьорс в першому раунді, ну але вийшло, чесно кажучи, так собі. А наступного року е, Санс після зміни тренера і травми Амаре взагалі пролетіли повз плей-офф. На тому кар'єра великого кактуса у Фініксі завершилась, індивідуально він виглядав непогано, але команді від того було особливо не краще. Хоча Меріон також в Майамі не був тим Меріоном, яким він був у Фініксі. Коротше, трейд, який не зрозуміло, як очікувати, але для мене цей прихід Шака в легку повітряну команду викликав велику купу емоцій. А ось цей трейд постфактум, ну, точно знаємо, як оцінювати. У дві тисячі вісімнадцятому році Філадельфія вперше після процесу вийшла у плей-офф. п'ятдесят дві перемоги, Сімонс і Ембід виглядають як майбутні суперзірки. Так, вони програли Бостону один чотири в другому раунді, але було відчуття, що все тільки починається. І це ще насправді Фульц толком не грав. І це з десятим піком драфту, під яким Філа обирає Майкала Бріджеса, уродженця Філадельфії, у якого мама працювала в офісі клубу і який грав за коледж Вілланови зовсім неподалік. Та ще й гравець, функціонал якого треба. Так, у них, звичайно, тоді був Ковінгтон, але він і в плей-офф не дуже вразив, та й альтернативи йому зовсім в команді не було. Бріджес щасливий, посміхається, всі радіють, дуже класна історія, потенційно лояльний гравець на багато років, що ще треба? І тут відбувається щось неймовірне. Сіксерс обмінюють Бріджеса на іншого новачка Заїра Сміта і пік першого раунду. Насправді, в ті часи Сміт котирувався не гірше за Бріджеса, але це все одно виглядало дуже дивно, враховуючи загальний вайб і ентузіазм Бріджеса від цього піку. Ну і, можливо, б цю всю історію забули б, якби Майкал не виявився елітним рольовим гравцем та головною залізною людиною сучасної ен бі ей. А Заїр Сміт не зіграє тринадцять матчів за свою кар'єру.
Нещодавно на Різдво Бріджес забив сорок одне очко Сан-Антоніо, а Сміт забив сорок вісім за всю кар'єру. На третьому місці трейд, ще один трейд. У дві тисячі тринадцятому році вже було очевидно, що ця ітерація Бостон Селтікс завершилась, особливо після травми Рейджона Рондо. Селтікс тоді в плей-офф чорними костюмчиками намагались принизити гравці Нікс, і кельти хоч і намагались огризатись, але цей лепрекон був надто старим, він огризався, але глобально зробити нічого вже не міг. Перебудова була очевидною. Але хіба хтось міг подумати, що Селтікс за свій пакет, на якому прям було написано, що термін придатності спливає вже завтра, отримає діаманти? Але у фронт-офісі Нетс вирішили, що це не тухляк, а раритет. Таким чином, в масштабному трейді Кевін Гарнетт, Пол Пірс та Джейсон Террі перейшли за три піки першого раунду і одну можливість свопу, який перетворився в перший пік драфту. Чесно кажучи, це рішення розгромили ще тоді, бо Пірсу і Террі було майже тридцять шість, Гарнету тридцять сім, і навіть якби вони не почали швидко здавати, це все одно було б дивно. Ну, але навіть найбільші песимісти не очікували, що все буде настільки жахливо. Ті Нетс виграють аж одну серію плей-офф у цілого Торонто. Пірс піде за рік як вільний агент, Гарнетт і Террі також надовго там не залишаться. А два піки з трьох перетворяться на Джейсона Тейтума та Джейлена Брауна. Найгірший трейд в історії Ен Бі Ей, і тут навіть шедеври від Нікс двохтисячних поряд не стоять. І тоді він також виглядав настільки жахливо, що дійсно шокував, коли стало відомо, що всі драфт-піки є незахищеними. На другому місці великий шок дванадцятого року, коли Оклахома вийшла до фіналу і програла там, якось сумно не було. Всі розуміли, що ця команда буде номером один на декілька років, можливо, навіть на багато років. І навіть коли почали чутки, що Тандер не готові давати максимальний контракт Джеймсу Гардену, якось це сприймалось спокійно, тому що команда класна, атмосфера хороша, домовляться, та й потрібно згадати, що стосунки між трьома лідерами Окли були дійсно чудовими. Тандер спішили перепідписати контракт до тридцять першого жовтня, коли був дедлайн, і тисли на Гардена їх пропозиціями менше ринкових. І за чотири дні до кінця дедлайну відбулася справжня бомба. Джеймс Гарден їде у Х'юстон за Кевіна Мартіна, Джеремі Лемба, декілька піків, які перетворяться в Стівена Адамса, Алекса Абрінеса і, о господи, Мітча МакГері. І це був шок. Мартін провів найгірший сезон за останні роки в кар'єрі, Лемб був лише дванадцятим піком драфту, ну а враховуючи трейд Гардена, важко було очікувати, що ті піки виявляться успішними. Ну а Оклахома так і не змогла жодного разу повторити свій успіх дванадцятого року, навіть вийти в фінал, а Гарден став ем ві пі у складі Рокетс, хоча також з ними в фінал не вийшов. Шок того трейду полягає в тому, що до сих пір є певне відчуття, що Гарден з Оклахоми могли домовитись, якщо не до кінця жовтня, то улітку. Гарден ніколи не показував бажання йти з Окли, навіть попри те, що він, будучи гравцем вже Dream Team, був лише шостим. Історія ен бі ей мала піти зовсім не так.
Ну і найбільш шокуючий трейд. У вісімдесятих роках Індіана вимінює свого пойнтгарда до Портленда за тиждень консультації від маркетингового експерта Джона Спельстри. Так, батька Еріка Спельстри. Блейзерс тоді були дуже успішним франчайзом, а Пейсерс навпаки депресивними. Тому тиждень консультацій від гуру для них було важливіше, ніж живий гравець. Той трейд офіційно проходить як трейд баскетболіста за гроші, але гроші були лише прикриттям. Гаразд, кого я обманюю? Ви не за цим сюди точно прийшли. першого лютого двадцять п'ятого року назавжди увійде в історію Ен Бі Ей. Коли я вперше побачив нотифікацію на телефоні, що Лука Дончич обміняний на Ентоні Девіса, я спочатку подумав, ну люди, майте совість. Навіщо ви ці фантазії ставите на головну, я цього лайна в свій час на Блічері начитався вдосталь. Приблизно двадцять хвилин я намагався зрозуміти взагалі, що відбувається. Ну, я думаю, в принципі, кожен прокинувся з подібним відчуттям, але це була реальність. Жодної чутки, жодного натяку, жодної гіпотетики ні стосовно Луки, ні стосовно Девіса. Це перший раз в історії Ен Бі Ей, коли топ-гравець двадцять п'ять років в статусі фіналіста Ен Бі Ей, який не бажав трейду, був обміняним і при цьому не посварився з тренером, нічого не вжив і до масажисток не ходив. І це перший раз, коли така двіжуха відбувається в команді Кайрі, і сам Кайрі тут ні до чого. Тому це дійсно шокуюча історія, але шокуюча вона і для Лейкерс, хоча від таких пропозицій не відмовляються, навіть якщо Ентоні Девіс їм дуже цінний і потрібний. Вже декілька років в мене були дуже серйозні питання стосовно того, що чекатиме Лейкерс у майбутньому, коли піде Леброн. Вже підстаркуватий Девіс, відсутність піків. Добре, якщо на пенсію піде Броні, а може ж він і не піде, може і залишитись. В цьому плані Дончич – це ідеальне продовження зіркових традицій Лейкерс, тому про озерних тут годі й казати. Всі в Ен Бі Ей розуміють, що словенець цінніший за Девіса, тому ці пояснення від генерального менеджера Мавс виглядають доволі сумнівно. Треба давати супермакс, міг піти вільним агентом. Ну, по-перше, ти ще спробуй знайти команду, яка змогла б так розчиститись і яка б зацікавила іншими активами Дончича. За таких гравців тримаються до останнього, їх міняють лише тоді, коли вже така ситуація, що зберегти його не можна. Чи була тут така ситуація? Очевидно, що ні. Так, вони хотіли Ентоні Девіса, ну це теж натягнуто. Це приводить нас до очевидної думки, що по фронт-офісі Маверікс щось знають, чого не знаємо ми. Бо очевидно, що вони вважають, що за рік е, пропозиції такої не отримають. Хронічні проблеми зі здоров'ям? Можливо. Якщо Дончич буде ще більше пропускати, то питання, звичайно, усі відпадуть. Тому така дипломатія, в принципі, вона зрозуміла. Ну вони ж не скажуть, га-га, він все ж труп, радий, що ми його позбулися. Ну, але це не означає, що оцінка менеджменту Мавс виявиться правильною, тому що я пригадую, як десять років тому була новина, що Бредлі Біл більше ніколи не зможе грати повний сезон. Ну і самі Мавс двадцять років тому переоцінили проблеми Стіва Неша і відпустили також його в команду тієї ж конференції. Багато людей сходяться на думці, що Даллас не отримав найпривабливіший пакет, не отримав купу піків і не отримав молодого гравця, а насправді вони взяли гравця, з яким можна щось велике Боротися вже зараз. Таймлайн Ентоні Девіса насправді дуже схожий з таймлайном Кайрі та Клея. Це ветерани з чемпіонським досвідом. Це, звичайно, команда лише на декілька років, але особисто мені вони як команда подобаються. І два центрових є, і працьовитий Граймс, і Вашингтон. У Маверікс дуже класна команда, і зараз головне, щоб Девіс не відчув тиск трибун, щоб його не сприймали як небажану заміну, тому що як гравець Девіс заслуговує оплесків, заслуговує підтримки, заслуговує того, щоб за нього вболівали. Він нарешті може стати номером один в контендері, і так, всі звикли, що він пропускає, ну, але насправді він не такий вже й дід старий. Тому що Кевін Гарнетт в ті ж тридцять один був обміняний в Бостон, і нікого особливо шалена компенсація за нього не турбувала. А Шак в тридцять два перейшов в Майамі, і в обох випадках це сприймався як новий старт. Вони не зіграли там багато років, але вони відпрацювали шикарно. Девіс, маючи, насправді, на мою думку, ем ві пі талант, так і не став ем ві пі, але хто зна, можливо, це буде дійсно його команда. Але факт у тому, що у Далласа ставка на чемпіонський титул. Титул пробачає усе. Тобі можуть сказати, ти ідіот, вибрав на драфті Міл Мілічича перед Кармело і Вейдом, а ти йому відповідь на руці показуєш чемпіонську каблучку. Так само і тут. Тому все в руках у баскетболістів Маверікс. Але кожен неуспіх Маверікс буде супроводжуватись неймовірно бурхливими реакціями. Менеджмент точно загнав себе в суспільний тиск, і у випадку їх невдачі перший негатив буде від власних вболівальників. Але є річ, яка мені дуже не подобається в цьому трейді. Тепер кожна людина має право придумувати абсолютно дикий трейд, і ти вже не скажеш їй, що іди собі, такого в ен бі ей точно не буває. Тепер доведеться слухати і дискутувати. Як бачите, в ен бі ей буває все. І навіть я, людина з двадцятирічним стажем вболівальника найсильнішої ліги планети, була в такому шоці і розумію, що я недооцінював масштаб величі, масштаб драми, масштаб магічності цієї ліги. Ну, а я усім побажаю, щоб дуже скоро прийшов ще один ранковий сенсаційний notification про досягнення миру. Цього тижня відбувається головна спортивна подія року в США – Супербол, і в ці дні я застрибну в подкаст до Олексія Борисовського на Спортгаб, де ми дамо дуже детальне і цікаве прев'ю сезону. Посилання буде в описі під відео, коли подкаст з'явиться в публічному просторі. Ну, а на цьому все. Зустрінемось через одну п'ятницю, і нехай шок буде лише приємним. Побачимось та почуємось на Sportelix.
It's Sportelix Channel.